Для трьох сотень юнаків розпочався новий відлік часу. Нових курсантів Київського військового ліцею Богуна урочисто зустрічають. На кадетів тепер чекають складні та відповідальні випробування. Будуть, звичайно, злети і падіння, та військові ліцеїсти мають з гідністю їх пройти.
сімдесята річниця заснування Київського Суворовського училища, Київського військового ліцею імені Івана Богуна. сімдесят років. Це історія. Ми усвідомлюємо, що першому курсу зараз важко. Но ці труднощі тимчасові. Ви їх повинні долати, не пасувати перед труднощами, а долати. Якщо це ви усвідомите в молодому віці, то в дорослому житті вам буде значительно легше жити. Захисниками, захисниками батьківщини не народжуються, ими стають.
Тому мені дуже приємно бути сьогодні разом з вами, з нашими молодими послідовниками, тими, хто буде продовжувати славу героїчних знамен і радянської армії, а тепер нашої української армії. Щиро зичу вам щастя, здоров'я, успіхів, а Україні мирного неба.
Військовий ліцей імені Івана Богуна має давню історію. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вперше після війни набрали вихованців, а вже наступного був перший випуск. Тоді курсанти склали військову присягу і навчалися у двох піхотних та танковому училищі. Відтоді ліцей випускав по шістдесят п'ять-сімдесят вихованців. Цієї осені на перший курс зарахували триста юнаків.
Я считаю, что самое ценное в этом э, з- учреждении — это коллектив, э, это дружба. Я хочу быть таким же, как генералы-майоры, такие же отчаянные, такие же смелые, и они поддерживают весь наш коллектив.
Відкриваються великі, якби, можливості у вищі навчальні заклади.
Е, Ким бачите себе в майбутньому?
Ну, військовим юристом.
На мою думку, він є найкращим в Україні. Тут можна здобути гарну освіту, стати настої... насте... настоящим чоловіком. Я думаю, можливо, я стану військовим або оберу гражданську професію.
Натомість випускники училища своїм гідним прикладом сили та мужності, дисципліни та освіти разом зі священником благословили першокурсників на добрі справи. Максим Остапенко, Оксана Чужик, Ксенія Голець, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.